Прогноз погодних умов в Україні на лютий 2024 року від Ігоря Кібальчича, кандидата географічних наук, метеоролога. Передбачається теплий і достатньо вологий лютий по всій Україні. Останній місяць календарної зими на території України характеризується поступовим підвищенням температурного фону і досить часто у другій половині місяця середньодобові температури стабільно перевищують 0 градусів по Цельсію. Однак часто трапляються вторгнення арктичного морозного повітря, хуртовини, штормові вітри та локальні грози. Загалом місяць нестійкий, з примхливою погодою та різкими коливаннями метеорологічних величин. Нинішнього року очікується розвиток досить стабільного зонального перенесення повітряних мас із північної частини Атлантичного океану на схід через всю Європу. Циклонічна діяльність у районі Ісландії та Британських островів вкрай активна наприкінці січня, і подібна тенденція має зберегтися впродовж лютого. Оскільки над Гренландією, Шпіцбергеном і північною частиною Скандинавського півострова буде зосереджена морозна арктична повітряна маса, це стане гарною основою для розвитку циклонів. У свою чергу, атлантичні циклони, що зміщуються у східному напрямку, втягуватимуть у свою циркуляцію тепле та вологе субтропічне повітря із Середземномор'я та Північної Африки. Отже, на тлі південно-західних вітрів у центральній, південній та східній Європі температура повітря в середньому за місяць очікується вищою за норму. Оскільки переважатиме поле зниженого тиску, то кількість опадів очікується достатньою, місцями в 2-3 рази вищою за кліматичну норму. Відмітимо ще той факт, що зараз зберігається тепла фаза Ель-Ніньо в Тихому океані. Як показує метод аналогів, при явно вираженій позитивній фазі цього коливання у Східній Європі лютий зазвичай тепліший за норму. Наприклад, це добре помітно було у 1998 та 2016 роках. Безпосередньо в Україні найвищі температурні показники очікуються в західних, південних та центральних областях. На початку місяця на Одещині та в Криму можливе прогрівання повітря в денні години вище 10 градусів по Цельсію, а ближче до середини лютого не виключені значення плюс 15, плюс 20 в окремі дні. Трохи прохолодніше буде у східній частині, у північних областях та на Поліссі. І все ж таки температурне тло в середньому за місяць по країні коливатиметься в межах від 2 градусів морозу до 4 градусів тепла, що приблизно на 2-5 градусів по Цельсію вище за кліматичну норму. При цьому наприкінці першої декади лютого і після 20 числа можливі короткочасні періоди похолодання, але без сильних морозів.
Опади будуть випадати відносно рівномірно впродовж усього місяця, та їх сумарна кількість очікується в межах 30-70 мм. У західних областях місцями 80-110 мм, що близько норми, місцями вище за норму на 20-40%. Сніговий покрив спостерігатиметься епізодично, переважно у західних, північних та східних регіонах. Переважна частина опадів випадатиме у вигляді дощів, особливо у південній половині та в Криму. У зв'язку з частими проходженнями циклонів та атмосферних фронтів протягом місяця можливі різкі коливання атмосферного тиску та поривчастий вітер, в окремі дні часом до 15-22 метрів за секунду.